Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як скачати або як переглянути ті чи інші електронні посібники в Інтелект України. Для початку заходимо на сайт Інтелект Україна. Потім обираємо розділ «Батькам» або заходимо відповідно на науково-педагогічний проект Інтелект України. Можна взяти, наприклад, вибрати «Батькам». Далі вводимо пароль і логін «Батьки» на англійській мові, звичайно. Коли ви ввели і зайшли, відповідно, ось тут ви побачите, що ви хай батьки, тобто ви зайшли дійсно, і можете обрати розділ «Батькам». Ось зверху. Далі переходимо вниз та знаходимо інструкції завантаження файлів. Їх можна не читати, а відразу знаходимо для, наприклад, 6 класу. Всі ось ці посилання, на них можна натискати. Відповідно, буде це той чи інший підручник, але вони не для скачування. Тобто, наприклад, ось ми можемо натиснути на математику 6 клас, і ми побачимо, що тут лише електронна версія цього підручника. Можемо ось тут листати. Але стрілочка, яка показує на скачування, недоступна нам, тому скачати його буде неможливо. Що можна скачати? Це додаткові матеріали до зошитів, наприклад, 6 класу. Відкриваємо. Тут є географія, математика, природознавство, свої фізичні відкриття. Ось ці файли можна зайти, наприклад, відкрити той чи інший файл, або натиснути правою клавішою миші і завантажити. Ці файли доступні для завантаження. Це зазвичай якісь математичні тренажери тощо. Чому не можна скачати ось ці зошити? Тому що вони захищені авторським правом. Тому вони лише в електронному доступі на цьому сайті. Скачати їх неможливо.